Всім доброго дня, з вами канал Ел.тяга. Сьогодні я вам покажу ще одне щастячко, яке мені прийшло. Це подарунок від мого глядача, який цікавиться електровелосипедами і не тільки. Це його хобі, так як він сказав. Я так розумію, він цим не торгує, от саме хобі. І він мені подарував якісь приладдя для електровелосипеду, якісь робочі, які ні, будемо розбиратись, що нам згодиться, що не згодиться. Те, що не робоче, може, ми зможемо починити, а те, що робоче, десь примінити. Ось така сідушка є. Но мені тут дуже цікаво саме дисплейчики. Тут багато дисплейчиків різних. От S866. Ну, такий у мене вже є, але я протестю його, лишнім не буде. Є багато таких от керувальних кнопочок, але це потім. Отакий дисплейчик є, як бачите. І багато ще яких. Отакий дисплейчик є, якісь ось кнопочки і так далі. Багато чого цікавого, є контролери для електровелосипеду. Тут їх декілька. Отже, будемо це все розбирати, собирати, перевіряти, розбиратися в контролерах. От це з цими контролерами я справу ще не мав. Бачите? Оце схоже, що сюди під'єднується S866, схоже по роз'єму. Але це ми ще перевіримо. Будемо перевіряти всі контролери, всі дисплеї, під'єднувати їх, пробувати запустити. Якщо не будуть запускатися, будемо пробувати їх ремонтувати і подивимося, що з цього вийде. Якщо вам цікаво, можете приєднуватись до мого каналу. Я завжди стараюсь робити ролики корисними, настільки, наскільки в мене це виходить. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.